Криміногенна ситуація в Україні погіршується. За останній рік магазини, автозаправки та банки грабували більше двох тисяч разів. Понад тринадцять тисяч разів грабували помешкання українців. Не оминули злодії водіїв. Лише в столиці злодії поцупили понад півтисячі автівок, а це більше, ніж за увесь попередній рік.
І далі в сюжеті приголомшливі історії українців, яких нещодавно обікрали, і відповідь міліції на ріст злочинності.
Бухгалтер Алла з дитинства проживає в цій столичній багатоповерхівці і тільки зараз стала жертвою грабіжників. Вихідними поїхала на дачу, коли повернулася, квартиру не впізнала.
Вынесли, конечно, все. Украшения, конечно, абсолютно все. А, начиная от детских крестиков и цепочек, которых, знаете, крестные дарят, когда ребенок рождается, и заканчивая, конечно, дорогими украшениями.
Жінка одразу викликала міліцію. Сподівалася, що злодіїв таки знайдуть, але марно. Шукають вже третій місяць.
В основном еще, знаете, какую они фразу говорят? Вы посмотрите, что сейчас творится у нас. Нам не до этого.
Її сусідка, пенсіонерка Ніна, на міліцію давно не розраховує. Від грабіжників захищається сама. На вікна встановила грати, а дерев'яні двері замінила на броньовані. Грабіжників вже не боїться. Натомість боїться аферистів. Від знайомої чула, як ті виманюють з простих людей гроші.
От моєї знайомі дзвонить, пол четвертого дзвонок. Мамочка каже, я в міліції, я побив ноутбук, тепер з мене требують сімнадцять тисяч гривень. І винесла ті сімнадцять тисяч.
Жертвами злодіїв стають всі категорії населення. Їхня спільна вада – необачність. Журналіст Богдан Кутєпов втратив пильність лише на три хвилини. Припаркував машину і повів доньку в садочок. Злодії винесли техніку на п'ятдесят тисяч гривень.
Я спускаюсь вниз, все, сідаю, пік-пік, їду, проїхав там кілька кварталів, дивлюсь, а рюкзака нема. Рюкзак стояв там внизу під переднім сидінням. Тобто, грубо кажучи, скло не було вибите, нічого не було, машину я точно закривав.
Таких як Богдан, тисячі. Біля будинку головного редактору журналу «Нове время» Віталія Сича злодії більше місяця крали машини та велосипеди.
После этого а, жильцы дома решили, что нужно объединиться и а, как-то нести варту каждую ночь по очереди.
Але згодом зрозуміли, краще встановити систему відеоспостереження. Коштує недорого, а спіймати злодіїв на гарячому легше.
Наша консьерж, она превратилась в какого-то охранника с миллионом камер. Она все равно довольно многое видит, не выходя вот из своей там каморки. Может понять, например, то, что там полчетвертого утра какие-то люди а, непонятные ходят.
Непонятних на вулицях останнім часом побільшало. Це визнають і самі правоохоронці. Війна внесла корективи в дії злочинців. В роботу міліції так само, каже Станіслав Речинський, радник міністра внутрішніх справ.
Часть милиции сейчас несет службу в АТО. Часть милиции уволилась э, после событий Майдана. Часть милиции собираются увольняться.
э, в предчувствии как бы закон, использования закона о люстрации.
У міліції зараз і справді скрутні часи. Там чекають на реформи, які проводитимуть до дві тисячі сімнадцятого року. Тож українці, які самотужки дбають про безпеку своїх речей, діють правильно.
Шкіряк – український політичний та суспільний діяч. З червня дві тисячі чотирнадцятого року займає посаду радника міністра внутрішніх справ України. Виступає за комплексне реформування Міністерства внутрішніх справ та інших силових відомств. І сьогодні разом із Зоряном поговоримо про рівень злочинності в Україні та конкретні дії Міністерства внутрішніх справ по вирішенню цієї проблеми. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Зоряне.
Слава Україні!
Ем, Героям слава, скажіть, будь ласка, Зорян Несторовичу, яка зараз криміногенна ситуація в Україні?
Героям слава.
Я так розумію, що погіршилася.
Ви знаєте, тут потрібно знову ж розглядати в декількох площинах, оскільки я спеціально взяв для вас е, підготовлену статистику, щоб було зрозуміло по тим злочинам, які сьогодні взагалі е, фіксуються.
Угу.
І, звичайно, є неприємні речі, скажімо, вбивств побільшало майже в два рази, практично на сорок п'ять відсотків. Збільшилась кількість розбійних нападів, збільшилась, кардинально збільшилась кількість незаконних заволодінь транспортними засобами. Власне, це те, про що ви тільки що якраз в попередньому сюжеті говорили, а також викрадань <clears throat> з авто. При цьому зменшилася кількість гвалтувань, наприклад, зменшилася кількість крадіжок особистого майна.
Це ми за який період говоримо?
Ми говоримо за період від початку року.
Від початку року.
Тобто від початку, за останніх дев'ять місяців в порівнянні з минулим роком.
Угу.
Звичайно, що зрозуміло, що тут е, потрібно знову ж розглядати, в тому числі і знешкодження, е, і е, виявлення цих злочинів в кожному окремому випадку, але в середньому наразі десь приблизно п'ятдесят відсотків злочинів розкривається,
Угу.
Розкривається. От якраз хотіли спитати, як реагує Міністерство внутрішніх справ на збільшення зло...
звичайно.
злоч... злочинів, відповідно?
Міністерство внутрішніх справ реагує в межах своїх повноважень. Але ж знову давайте, якщо ми говоримо про те, що в нас відбувається, в тому числі і в органах правоохоронних, потрібно, ну, пригадати деякі речі. Ну, по-перше, пригадати те, що на початку, після перемоги Майдану Гідності, ми отримали практично деморалізовану міліцію, практично зруйновану систему управління органами правопорядку.
Угу.
Ну і, власне, те саме стосувалося і армійських підрозділів, я думаю, це не секрет ні для кого.
Ну так, ми це бачимо.
І тому те, що вдалося сьогодні міністру Арсену Авакову і команді, яка прийшла, я вам скажу, що колись це ще оцінить історія, згадаєте мої слова. Але саме ось те, про що ви запитуєте, і лежить сьогодні в площині Реформування системи Міністерства внутрішніх справ і перехід її на е, значно якісний рівень.
Розкажіть, будь ласка, про реформування. Вже мають бути якісь не...
Ну, ви знаєте, там ми багато вже на цю тему говорили. Власне, останні мої якраз і виступи, і <clears throat> брифінги, і інтерв'ю присвячені саме реформуванню Міністерства внутрішніх справ.
Уже якісь кроки є?
Звичайно, на сьогоднішній день е, потрібно сказати про те, що Міністерство внутрішніх справ є єдиним, вдумайтесь, що я зараз кажу, єдиним міністерством, яке запропонувало реальну і готову реформу.
Ну, тобто вона зараз тільки на паперах, чи вже це все відбувається?
Тобто, Тобто реформа ні, вона, звичайно, презентована як проект, бо Міністерство внутрішніх справ не може одноособово приймати рішення, реформувати чи не реформувати.
Угу. Угу.
Тому наразі реформа знаходиться в Кабінеті міністрів, вона ось-ось, я думаю, що вже на цьому тижні, от я думаю, що саме цього тижня буде розглянуто і буде прийнято концептуальне рішення, підтримувати чи не підтримувати.
Угу. Пане Зоряне, але зараз така ситуація в Україні, на Сході війна, взагалі криміногенна ситуація, ви кажете, погіршилася. Можливо, потрібно зараз якось швидко і агресивніше, більш жорсткіше реагувати на те, що відбувається?
Ми з задоволенням, більш того, звичайно, ви абсолютно вірно говорите, але потрібно розуміти таку річ, і я кожного разу, е, і, і, і мої колеги, і, звичайно, міністр внутрішніх справ наголошуємо на тому, що для того, щоб ми почали ефективно розвивати і силові міністерства, і взагалі комплексно реформувати країну, підкреслюю, країну, потрібні відповідні кроки з боку інших представників інших силових структур.
Угу. Угу.
В першу чергу, Генеральна прокуратура негайно потребує реформи, судова гілка влади негайно потребує реформи.
Ну, ми впевнені, що це має відбутися, звичайно.
Ну,
Про це говоримо. Пан Зорян, повертаючись до ситуації на вулицях, крадіжки авто, пограбування, ви сказали, що дійсно збільшилося. Я спостерігав, наприклад, вчора на Оболонській набережній, коли е, патрульна міліція і поруч з ними е, добровольці, там Оболонська, наприклад, сам, самооборона. Чи ефективна зараз ця робота і чи потрібно це?
знаєте, я взагалі вважаю, що будь-яка співпраця громадськості і органів правопорядку ефективна. Єдине, що е, тут потрібно все-таки виходити на якусь системність. От ми, до речі, в реформі запропонували в тому числі створення муніципальної міліції як один з варіантів, е, в тому числі охорони правопорядку.
Угу. Угу.
Звичайно, це собі може дозволити сьогодні не кожен обласний центр, також потрібно розуміти.
Так.
Але, тим не менш, це достатньо ефективний засіб. І він, до речі, добре себе показав якраз у постмайдановий період, коли, ви пам'ятаєте, була фактична розруха, не можна було
Так, ми бачили це, звичайно.
Ну, а скажіть, зараз якась координація є дії самооборони міліції?
ні міліціонера, нікого знайти. Ну, е, я думаю, що безумовно є, і причому, в, наскільки я знаю, навіть в кожному районі е, у нас е, Мініс-, е, е, ці районні управління спільно з самообороною, з іншими громадськими організаціями тримають постійний контакт.
Угу.
І я думаю, що ця співпраця налагоджена.
Дякую. Насправді дуже багато питань, дуже багато тем для розмов. Я думаю, що ви до нас ще прийдете в гості, обов'язково поговоримо.
Обов'язково, з радістю.
У студії «Сніданку» був Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України. Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
А ми продовжуємо насолоджуватись приємним ранком разом із Якобс Монарх.
Дякую.